Чересчур.
Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Загружай, що ти боїшся? Да. Відвантажуємо клієнту Lovol п'ятсот чотири з кондиціонером. Чотирьохциліндровий дизельний двигун. Такий тракторець. Коробка дванадцять плюс дванадцять з реверсом. Додатковий розподільник на два канала, пневмовиходи, ресивер, ящик для боєприпасів, передні крила, передні противаги, двадцять п'ять кілограм, шість штучок, сто п'ятдесят загальні зеркала, повітряний фільтр масляного охолодження, масляного, кондиціонер, гідропідсилювач. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр Київ-Одеса траса. Ось так само чекають на відвантаження. Соліс п'ятдесят з реверсною коробкою з кондиціонером. Так само Lovol п'ятсот чотири. Люди мають приїхати забрати. І Джинма чотириста чотири так само. Під людей готуються вже трактора на продаж. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо до нас на майданчик. Вибір техніки є, доставка безкоштовна. Гарного дня всім.